I know there's this story that Natalia Rozumikha, my ancestor, that she came here and met Empress Elizabeth here, but um, uh, I think that's just a myth.
Звісно, я знаю історію, як Наталія Розумиха, моя пращурка, зустрічала тут царицю Єлизавету. Але, на мою думку, це міф.
Yeah? But it does not change the fact that there's, again, a connection.
Проте разом з тим це не скасовує великої важливості Козельця для моєї родини і для мене особисто.
Прямий нащадок останнього гетьмана України Кирила Розумовського, історик та громадський діяч Грегор Розумовський розповідає про козацьку садибу вісімнадцятого століття «Покорщина». Вона розташована у Козельці на Чернігівщині. У різні часи вона належала родинам Розумовських, Дараганів та Галаганів, але останні десятиліття перебувала в аварійному стані. Грегор Розумовський приїхав з Австрії, щоб подивитися, як тут розпочалися протиаварійні роботи.
And I think it is of great importance
Дуже важливо для національної української ідентичності, для культури України те, що тут є такі об'єкти, що тут проводиться реновація і що багато людей зможуть сюди приїжджати, щоб дізнатися більше про історію України.
for the culture of Ukraine, the identity of Ukraine, to find these objects and to recreate them, refurbish them, renovate them, and make them available to the Ukrainian people.
Минулого року український журналіст та автор документально-історичного проєкту на ютуб-каналі «Реальна історія» Акім Галімов ініціював збір трьох мільйонів гривень на відновлення комплексу «Покорщина». За його словами, цю ідею підтримали глядачі каналу.
Я познайомився тоді з двома архітекторами-реставраторами, з Іваном Биковим, з Сергієм Юрченко. Нас звела народна депутатка Ганна Бондар, яка теж архітекторка, я її знав. Тобто так, знаєте, знайомі через знайомих ми почали створювати таку робочу групу по роботі над цією пам'яткою.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року на території садиби волонтери та місцеві жителі провели толоку та вивезли сміття. За словами Акіма Галімова, наразі розпочалися протиаварійні роботи на кам'яниці.
Ми міняємо елементи конструкції даху, потім перейдемо на садибу, там буде обмурування фундаменту, також заміна елементів даху. Все це робиться для того, щоб ця садиба просто простояла ще якусь певну частину часу, поки ми не зможемо повноцінно реалізувати вже реставраційні роботи. Ці роботи, які тут проводяться, ну, це неймовірно, але тут жодної копійки нема там державної чи там якихось великих корпорацій, якихось там міжнародних донорів. Це все звичайні люди, звичайні глядачі.
Майстер Нік Ян каже, якщо не завадять дощі, то протиаварійні роботи на кам'яниці завершаться до середини літа. Наразі тривають роботи із заміни дерев'яних частин даху.
Далі, як зробляться всі дерев'яні роботи, вже почнуться жестяні покрівельні роботи. Це з, робота з металом, буде критися шашечкою.
За словами Акіма Галімова, для проведення другого етапу робіт необхідна набагато більша сума.
Не три мільйони гривень, а Можна множити <laughs> там на, на десятки, тому що це вже реставрація. Вона потребує проекту, вона потребує документального оформлення загалом цього об'єкту, тому що він сьогодні перебуває на балансі обласної держадміністрації, земля тут не оформлена, багато чого тут по документам не зроблено, і все це потрібно зробити.
Тому далі планується створення громадської організації, яка буде опікуватися об'єктом та шукати гранти й меценатів, в тому числі за кордоном. У цьому також планує допомагати і Грегор Розумовський, який буде розповідати про проєкт та історію Покорщини в Європі. Але фінальна мета – зробити Покорщину самодостатнім туристичним комплексом, каже Акім Галімов.
Тут, звісно, і Грегор, і місцева, і обласна влада, і Міністерство культури. Цей об'єкт має почати працювати сам на себе. Оце дуже важливо. І тут величезний потенціал туристичний, тому що Покорщина, вона знаходиться рівновіддалена від Києва і Чернігова. Тобто це два таких потужних туристичних потоки, туризм вихідного дня, родини можуть приїжджати з дітьми, дізнаватися козацьку історію, історію козацької еліти.
Марина Кірієнко, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.